Укрбуд роками вважався одним із флагманів українського ринку нерухомості. Але після дві тисячі дев'ятнадцятого року ця історія закінчилась масштабним провалом, і за ним стоїть Максим Микитась, колишній народний депутат і забудовник, перетворив Укрбуд на інструмент заробітку через схеми, афілійовані компанії та політичний дах. Коли влада змінилася, імперія почала сипатися. Інвестори залишились із дірками замість квартир, а компанія з дірками в балансі. Фонд держмайна виставляє Укрбуд на приватизацію. На аукціоні п'ять учасників. Ціна виросла втричі, але переможець Petro Oil and Chemicals несподівано дискваліфікований. Актив переходить до компанії Техно Онлайн фірми Сум, яка має двадцять дві тисячі гривень активів і двадцять п'ять тисяч прибутку на рік. Участь у держзакупівлях відсутня. Фінансова спроможність фікція. Юрист Техно Онлайн Микита Тарковський напряму пов'язаний із дружиною Микитася. Через ланцюг компаній простежується зв'язок із російським бізнесменом із Петербурга. Фонд держмайна цього просто не помітив.